Про те, власне, спитати вашої думки про ті проблеми, які є сьогодні кругом усіх нас. Тому що переконаний, кожен із кандидатів в депутати до Хмельницької ради, він має зустрічатися з людьми. Ви маєте бачити кожного з них. Ну це як приклад, на базар прийшли. Ви ж не купуєте перше м'ясо, тим більше, якщо воно ще й трошки пахне. Ви ж вибираєте, що краще. Так само ви маєте бачити кожного кандидата в депутати, тому що він буде представляти ваші інтереси впродовж наступних, ну, відверто кажучи, 2 років.
Ну, то вставай на ноги.
Бо зараз, власне, говорять, що сучасний день депутатська каденція обирається тільки на 2 роки.
Зараз підемо додому, будеш смердіти. Ми зараз підемо додому.
Хоча в Конституції записано і на 4. З чим я йду? Я йду з твердим переконанням, що можу реально вплинути на покращення ситуації. Чому? Сьогодні на місто Хмельницький, на бюджет міста Хмельницького виділяється в середньому 150-130 мільйонів гривень. Грошей з однієї сторони багато, з іншої мало. Але і цих грошей хватає, якщо депутат активний, якщо депутату не все одно, якщо депутат не байдужий, зробити щось для округу, підлатати дорогу, закрутити цю саму лампочку, зробити нормальний ремонт в під'їзді, перекрити дах. Люди, коли звертаються до депутата, коли вони його бачать. Я теж живу тут недалеко, на Львівському 33, я ваш сусід.
Так, де велосипед?
Через 24-ту школу.
Останній велосипед.
Відверто я теж голосував за депутата, який є тут від нашого округу. Я хочу вас питати, хто з вас знає, хто ваш депутат на сьогоднішній день? Я, до речі, не пам'ятаю, ми з телебаченням, по-моєму, теж сюди виїжджали, ви збирали ініціативу.
Знаєш, ти Машу приносила на день народження? То я її зараз їм.
Так.
У мене слівка моя улюблена.
Це так не має бути. Депутата ви маєте знати. Депутат – це та людина,